Всіх вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Улюблена садиба. На дворі тріщить мороз. Сьогодні у нас мінус 24 градуси, дивилася, вранці було. Ну, роботи немає, ми продовжуємо збирати насіння на весну для посівного сезону. І я вже також накупила багато, тому що зима довга і багато дуже пропозицій кругом і в магазинах, і на сайтах, і відірватися я вже накупила стільки, що дійсно треба, не знаю, якого города, скільки я накупила цього насіння і квіток, і, в общем, свою, як то кажуть, депресію лікуємо насінням, зимову депресію, такий нелегкий час. І я хочу сьогодні розпочати показати, які насіння я купила, які виписала. Я поступово все купувала, збирала, ще кое-що треба дозбирати. Но те, що є, я помаленьку буду вам показувати. Покажу насіння овочів, насіння квітів, які я вирощувала, які буду вирощувати, що в мене вийшло і що не вийшло. Своїм досвідом я поділюся. І ось хочу я почати свою розповідь із огірків. Які огірки я буду в цьому році вирощувати. Взагалі, огірки я вирощую в теплиці, сію зарання. У мене вже десь на початку червня місяця завжди є свіжі огірочки. Ну, сію я, звичайно, і продаю огірки, і консервую. Ну, ці огірки, які в теплиці, вони якби недовго бувають. І в цьому році я ще хочу посіяти на дворі. Ну, в теплицю я купляю такі самозапильні партенокарпічні гібриди, а на дворі вони чомусь не дуже добре получаються. Тому я буду вирощувати на дворі, буду сіяти сорти. І ось я покажу, які огірки я буду вирощувати в цьому році в теплиці, які я купила. Я вже багато огірків випробувала і купувала ті огірки, які вже я випробувала. Ну, ось такі огірки, як Кібрія, гібрид Кібрія, ось такі. Я їх вже сію років, напевно, 5. Вони мені подобаються. Це суперранні, самозапильні, із високою віддачею врожаю написано. Плоди невеликі, Ну, я їм і не даю переростати, вони, звичайно, і не переспівають, так як сортові огірки. І без гіркоти, тоненька шкірочка в них. І вони навіть дуже добрі у засолці. Я їх квашу і консервую. Мені вони подобаються, ці огірки. От, єдине, що нападає це посеред літа білокрилка і починається десь до середини літа, і вже вони перестають плодоносити, жовтіють якісь. Хоч в тому році я обробляла всякими фунгіцидами, і, ну, все рівно вони не дуже довго були. Отакий огірок-авантюрист F1. Це то також ранній самозапильний гібрид корнішонного типу. Це я купила їх. Така гарна картинка, гарна тут намальована. Я їх ще не вирощувала, ці огірки. Хочу попробувати щось ще, крім того, що я вирощувала. Воно не знаю, не можу нічого ще сказати, буду пробувати. Ну, отак написано, що вони, ну, всі картинки всі гарні. Огірочки Еколь вирощувала я теж вже років, мабуть, 4 або 5. Теж вони мені подобаються. Ранньостиглі, самозапильні, високоврожайні, корнішонного типу. Ну, вони фактично, оці всі огірки, я їх сіяла і позначала, ну, я щось між ними різниці ніякої не бачила. Вони ростуть усі <clears throat> квіточки, немає пустоцвіту, в кожному міжлистковому цьому вузлі вони зав'язують по декілька плодів. Я їх жену у один стебел, в одне стебло, правильно так. Пасинкую, підв'язую. Я показувала, в мене є там відео, як я вирощую огірки. І вони всі, можна сказати, що всі хороші огірочки, добрі. Отакий огірок Амур. Це взагалі вже, напевно, років з 10, як я його вирощую. Огірок F1, ранньостиглий, 40 днів, високоврожайний, самозапильний гібрид. Ідеальний для виробництва пікулів.
І рекомендований для вирощування в закритому ґрунті. Показав себе гарно, ранній. Дуже теж багато їх купками вони ростуть. І подобаються мені вони теж. Я багато років їх вирощувала. Також і Артист, огірок Артист. Теж самозапильний, та всіх однаково написано. Ранньостиглий. Це, по-моєму, у мене суперранній, тільки Кібрія суперранній. Оці. Ну, я б сказала, що я сіяла їх і такі, і такі, що вони якось якийсь від другого відстає чимось. Вони якось так ідуть рівномірно всі. Може, там трошки день-два, там якийсь. Ну, такий теж Артист, теж багато я вже років його вирощую. Я вирощувала Артист і Герман. Оці. І це, напевно, цей Амур, то якийсь один із перших цих таких огірків самозапильних. Напевно, вони десь були у перших тих рядах, коли вони почали появлятися. Ну, і точно так же і Артист. Подобається мені. Хороший він у засолці. Огірочки квашені із цих огірків без пустоти всередині. Мають гарний такий темно-зелений вигляд. Хоч декотрі люди, я чую, не люблять, що це вони такі ігольчаті, ну, такі з пупришками такими. А мені вони такі подобаються, такі огірочки. І я їх сію. Мені подобається, що вони не мають гіркоти зовсім, не гіркі і смачні. І хто в мене от на базарі їх купував, уже плоди цих огірків, всім дуже подобалися, і вони приходили і на другий день. І точно так і квашені огірки. Я, буває, в мене лишаються на весну квашені огірки, я виношу на базар, їх продаю. Одного року я засолила їх дуже багато, тому що думала віддати на армію. Но на армію вже багато їх навезли, і вони получилися непотрібні. Я давала їх ящиками, цим відправляла на армію солдатам свіжими, то свіжими ще їх брали, а квашені, ну, зарання я маю на увазі, свіжими, але дуже зарання. А вже квашеними то вже не дуже хотіли. І от в цьому році також вперше хочу попробувати отакий огірок Арктика. Багато про нього чула.
Я його ще не сіяла. Теж написано, що це ранній <laughs> партенокарпічний, не можу виговорити, гібрид. Тут навіть написано 33-40 днів. Тих написано 40-45, а цих 33-40. То вони получаються трошки ранші. Взяла на пробу отакий пакет. У нас у магазині насінневому на оце таке насіння перед Новим роком були скидки гарні. По 30%. І, звичайно, огірки получилися, накупили їх по трохи дешевшій ціні. Великі були скидки. Непогано було. І ці огірки. Я завжди беру професійне насіння ось такої фірми з травичкою, а в цьому році якось одна така була скидка ось на «Садиба». Я набрала оцеї «Садиби». Я не сіяла їх ще з цієї фірми, но написано, що це одні й ті ж самі огірки, тільки розфасовані в іншому місці. Так мені сказали. Це тут не написано, хто це вирощує, а виробник. Не написано. Тут на цих то написано виробник, ось, хто їх вирощує, не можу побачити. А на тих немає. Корея. Ось Корея. Яка. А на цих немає написано, хто їх вирощує. Ну, буду випробувати, буду садити. Це буде таке насіння, може ще. А це Німеччина. Є, Німеччина, Нідерланди, Нідерланди. Оці Артист, Амур і Еколь — це Нідерланди. А ось це Авантюрист, Німеччина. О. Ну, попробую. А зараз покажу ще, які огірки я буду вирощувати у відкритому ґрунті. І ще ось в мене з того року лишилися отакі Шакті огірки. Щось не дуже вони мені так сподобалися. Хоч я і купляла тут такий пакет, вроді оригінальний. І щось мені ці більше, які ті, більш подобаються, ніж ці Шакті. Вони якісь такі кругліші, ті довгенькі, такі тоненькі, довгі, а ці кругліші і коротенькі. Ну, чую відгуки від людей, що дуже подобаються оці огірки Шакті. Ну, посію, тут у мене ще лишилося небагато насіння. Тут у пакетику ось стільки. Ну що ж, не пропадати ж насінню, посію десь. Ще подивлюся ще в цьому році.
І у відкритому ґрунті мені дуже подобаються огірки Фенікс. Вони такі невибагливі, вони не бояться, вони хороші для засолки, темно-зелені. Тоже такі не, я не люблю круглих тих огірків, які такі коротенькі, круглі. Ці такі довгенькі, гарні на форму і непогані на смак. І вони родять, починають плодоносити, і до самого почти морозів у мене завжди є, я їх сіяла коли, то в мене завжди є огірки. І також ж і для засолки. І я в цьому році, це насіння, може торішнє, а може ще й позаторішнє, тому що насіння огірків не боїться і огірків, і гарбуз не буває давнє. Ну, якщо вже зовсім давні аж так, вони ще краще ростуть і краще родять, якщо вони не свіжі. Багато сіяти я в відкритому ґрунті огірків не буду. Мені достатньо тих, що я сію в теплиці. А ці просто я посаджу для того, щоб продовжити цей, щоб огірки були пізніше. Так продовжити. І ось ще мені подарували подарунок такий від професійного насіння. Голубчик. Ну, раз подарували, то потрібно посіяти ранньостиглий бджолозапильний сорт. То посію, раз подарували. Ось такі в мене плани на цей рік. Із огірками не знаю, може щось. Напишіть, які огірки б ви порадили б мені виростити, попробувати. Може, я чогось ще не знаю. Я буду дуже вдячна за вашу пораду. І ще підкуплю ще якихось огірків. Ну, таке моє. Всім бажаю крепкого здоров'я, гарних урожаїв, миру, добра, перемоги скорішої. Все, до слідуючої зустрічі. Також прошу, підписуйтесь на мій канал, поставте мені лайк. Мені дуже буде приємно це все. Всім пока-пока.